Казка називається «Про дівчину Марусю, чорта в червоних чоботях, чорну церкву і чарівну квітку». Колись давно в нашому селі на Троєщині жила собі дівчина Маруся. Красива була невимовно, от тільки бідна дуже. А як зараз такі колись то багатих собі шукали, щоб і хазяйство було, господарство гарне, і придане добре, а в Марусі нічого не було. І от вечорами хлопці і дівчата збиралися на вечорниці. Грали, співали, танцювали, дівчата вишивали. Що кажуть, дівчата роблять? Шиють та співають, а мати поре та плаче. І от всі танцюють, а Марусю ніхто до танцю не запрошує. Коли це якось вночі двері риб відчиняються. І заходить в хату хлопець. А, красивий! Лапсердак на ньому синій, гудзики золоті, чоботи червоні, от тільки блідий дуже. Дівчата всі завмерли. До кого ж він підійде? А він так по хаті подивився. Музикантам червінця золотого дав, дівчатам медяників насипав і просто до Марусі. Марусечка, потанцюєш зі мною? Потанцюю, каже Маруся. Потанцювали вони таночок. Марусечка, вийди зі мною на ганочок. Вийду, каже Маруся. Вийшли на ганочок, хлопець і питає: що, Марусечка, подобаюся тобі? Ой, подобаєшся, ой, подобаєшся, каже Маруся. Ну так знай, що і ти мені сподобалась. Я служу приказчиком в сусідньому селі, в Гереженівці. Я такий дуже багатий. Скажи ж своїм батькам, що буду до тебе старостів засилати. Повернувся та й пішов. Маруся раденька прибігла додому, розказує, такий, ну такий хлопець, такий же ж хлопець, ну такий. Мати послухала, тішиться. Слава Богу, доцю заміж видаємо. А батько послухав, послухав та й каже, щось тут не те. Я, каже, знаю приказчика сусіднього села з Гереженівки. Так то старий дід сивий, горбатий, без зуби, страшний такий, не дай Боже. А ти кажеш, молодий, красивий, лапсердак синій, гудзики золоті, чоботи червоні. Щось тут не те, волоцюга якийсь. Ти ж подивись, доню, куди він іде. Як же ж я подивлюсь, каже Маруся, як нічка темна, не видно куди.
А мати й каже: а знаєш, доню, в мене в скрині клубочок ниточки шовкової є. Візьми з собою, на кінчику петелечку зробиш, за гудзика золотого зачепиш йому, та й по тій ниточці потім знайдеш його. Увечері на вечорницях всі тільки шепочуться між собою. Прийде хлопець чи не прийде? Опівночі двері рип. Заходить в хату хлопець. Лапсердак синій, гудзики золоті, чоботи червоні. Музикантам червінця золотого, дівчатам медяників насипав. Марусю до танцю запрошує. Пританцювали таночок. А що, Маруся, каже хлопець, вийдеш зі мною на ганочок? Вийду, каже Маруся. Вийшли на ганочок. Ну що, Маруся, сказала батькам? Сказала. Ну, чекай же завтра старостів. Повернувся та й пішов. А Маруся на ниточці на кінчику петелечку швиденько зробила, за гудзичка золотого йому зачепила і давай нитку розмотувати. Геть чисто вся нитка розмоталася. Пішла Маруся по ниточці. А ниточка перша по доріжці, а потім в ярочок, в лісочок і такий ліс дивний, що Маруся такої не знає. Дерева чорні, покорчені, трава суха, жовта, ні мишка не шелесне, ні пташка не пролетить. І виводить її ниточка на галявину. А на галявині церква стоїть. Якась дивна церква така чорна, без хрестів, вікна, двері позачинені і в землю вгрузла. А ниточка якраз у двері пірнає. Походила Маруся кругом тої церкви, походила, позаглядала, а далі щілинку знайшла, камінчик підкотила, стала і заглядає. І бачить. Стоїть серед церкви стіл. Горить свічка. На столі домовина. В домовині лежить покійник. А поруч її суджений стоїть, лапсердак синій, гудзики золоті, чоботи червоні. І цього покійника їсть. Злякалася Маруся, закричала, побігла, ззаду щось її гукає, за сорочинку хапає, коріння за ноги чіпляє. Бігла, бігла Маруся, аж над ранок додому прибігла. Батькам сказати боїться.
Ввечері якась сила знов тягне її на вечорниці. Сіла Маруся в куточок, думає, може, вже ж не прийде. Опівночі двері риб відчиняються. Заходить в хату її суджений лапсердак синій, гузики золоті, чоботи червоні. Уже музикантам червінця золотого не кидає, дівчатам медяників не сипле. До Марусі підходить, до танцю не запрошує, а зразу питає: Марусечка, вийдеш зі мною на ганочок? Вийду, каже Маруся. То скажеш тепер, ходила за мною? Не ходила. В церкві була? Не була. Мене бачила? Не бачила. А що я робив? Не знаю. А не знаєш? То через три дні ти сама помреш. Сказав та й пішов. Бідна Маруся не знає, куди, до кого звернутися. Коли це згадала, що за хутором, там за Дерешполем, бабка стара знахарка живе, може, вона поможе їй. Прибігла Маруся, розказує їй. Та вислухала, каже: ой, доню, пізно ж ти до мене прийшла, не зможу я тобі допомогти, а проте скажу лише одне. Продай все, що в тебе є, гроші віддай на церкву попові і скажи, що як помреш, то щоб поховала тебе не на цвинтарі, а на перехресті трьох доріг за селом. І домовину, щоб виносили не через двері, не через вікно, а прокопали під порогом яму і під порогом протягнули. Побігла Маруся, все, що в неї було, продала, прийшла до попа, розказала. А піп каже: доня, та що ти вигадуєш, та не буває такого, та все буде добре. А проте гроші взяв. Минуло три дні, померла Маруся.
Нещасна година на світі настала, не одна сирота.
Піп виявився людиною чесною. Зробили все, як вона просила. Прокопали під порогом яму, протягнули домовину і закопали на перехресті трьох доріг за селом. А вночі на цьому місці виросло дерево. Та таке дерево дивне, красиве, в наших краях такого немає. А на самому вершечку розцвіла велика червона квітка, як жар горить. А їхав панич із Гуманя на полювання. Та й побачив ту квітку, та й каже слузі: Петро, а ну, гайда, зірви мені квітку. Той поліз, а дерево гілками затуляється, колючками коле, не може долізти до нього. Поліз панич сам, а квітка йому в руки впала. Приніс він її додому, водичку поставив, та й натішитись не може, яка краса. Поїхав на полювання. Приїжджає, що за чудо? Що за диво?
Борщик зварений, варенички на столі стоять, ліжечко застелено, водичка принесена, хто то робив, не знає. Ходив, заглядав, а далі каже, я на полювання, та й за фіраночку заховався. Дивиться панич, стала квітка по хаті літати, і де літає, там диво. Там борщик вариться, <laughs> ліжечко застеляється, хліб печеться. Підскочив він до цієї квітки, в руки вхопив, а замість квітки на руках дівчина красуня. Як побачив її панич, тут же й каже, не хочу я знати, хто тебе зачарував, а виходь за мене заміж. Маруся й каже, вийду. Тільки нам не можна в церкві вінчатися і сім років до церкви ходити. Ну, згода, згода, каже панич. Живуть вони, уже в них і дітки є, от тільки до панича ніхто в гості не ходить. А як же в церкві не буває? <laughs> І так він до Марусі, давай повінчаємося, та давай повінчаємося, давай повінчаємося, та давай повінчаємося. Ну так уже і замучив бідну. Ну добре, каже Маруся, давай повінчаємося. Тільки спершу відпусти мене по справі з'їздити. Ну, їдь. Запрягла Маруся бричку і поїхала до бабки знахарки. А та їй і каже, ой, донечко, тепер я вже знаю, що тобі треба робити. Розказала знахарка, що Марусі робити.
Moje magrodecko, rośnie rozecka, napoj mi Maniośio mego konicka.
І от уже збирається весілля до пана. Поз'їжджалися там пани, генерали, священики, панство того набралося, навіть сам архімандрит з Києва приїхав. І їде таке весілля з музиками до церкви. І чим ближче до церкви під'їжджають, тим більше дорога навкруги міняється. Дерева чорніють, корчаться, трава жовтіє. Ні мишка не пробіжить, ні пташечка не пролетить, а церква перед ними чорніє, хрести з неї пропадають і в землю вгрузає. А нічого цього ніхто, крім Марусі, не бачить. Заїжджають вони, до церкви заходять, а там на підвіконнику і суджений сидить, лапсердак синій, гудзики золоті, чоботи червоні, і так от ніжкою хилитає. Махнув чортяка рукою, всі на камінь обернулися. Навіть архімандрит з Києва каменем став. Тільки одна Маруся серед церкви стоїть. Хе, то що, каже чортяка, втекла від мене. Ходила за мною? Ходила, каже Маруся. В церкві була? Була. Мене бачила? Бачила. А що я робив? А, каже, покійника їв. Вихопила з кишені пляшечку з свяченою водичкою, бризнула на чорта, загорівся він синім полум'ям. Попілом обсипався, вітер подув, попіл розвіяв. Тут все назад і вернулося. І всі люди із каменя на людей перетворилися, навіть архімандрит з Києва <laughs> людиною став.
Тут таки Маруся змогла розказати, що з нею трапилося. Повінчалися вони та й живуть щасливо. А вам Маруся наказувала не вірити в ті дурниці, що я вам тут розказую.